Гутаперчива жінка, наче з книжки картинка, наче інопланетна, безхребетна істота. Ти чиясь половинка чарівного моменту. Гутаперчива жінка, котра в нього ти, хто ти? Ти така неймовірна, гарна, любляча, вірна, непідкорена, сильна, хоч згинаєшся долу, але погляд царівни каже: любий, я вільна, я гнучка і незламна, повклоняюся долі. Я стелюся під ноги рушником на дороги, у коханні молюсь, розкриваючи душу, але це все роблю не для тебе, для Бога, що заснув у тобі. Просинайся і одужуй.